Ще одну прийомну родину створили у Вінниці. Подружжя підписало документи із виконкомом міськради про влаштування і спільне проживання у сім'ї. Під своє крило батьки, які вже мають дорослого власного сина, взяли 15-річну тепер вже донечку. Заступник міського голови Сергій Тимощук привітав їх із відповідальним рішенням.
Цей час нелегкий для України, це дійсно, я вам скажу, героїчний шаг. Тяжко держава воює. І ви пішли на такий шаг, честь і хвала вам, схиляю голову перед вашим, ну, можна навіть так і сказати, героїзмом на даний момент.
Настю вже влаштували у навчальний заклад. Представники служби у справах дітей сподіваються, що прийомні батьки подарують дівчинці щасливе життя, на яке заслуговує кожна дитина.
Ця дитина не з нашої територіальної громади. Ця дитина пройшла важкий шлях. У неї були родичі, під опікою яких вона була. Але, на жаль, склалась так доля, що їх немає на цьому світі. Через те інші люди вирішили відкрити свою сім'ю, свою душу, свої можливості для того, щоб Настенька змогла виховуватись в їхній сім'ї.